Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності.
Малята, зараз у нас пора року зима. Взимку іде сніг. Взимку дуже холодно. Але ж коли випадає багато снігу, діти радіють йому. Тому що на дворі можна буде кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, гратися у сніжки та ліпити зі снігу снігову бабу. Ось і наш котик Мурчик зліпив собі пиріг зі снігу. А що з цього вийшло, давайте послухаємо. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А що ж таке тісто, малята? Тісто роблять з продуктів, таких як борошно, молоко, цукор і яйця. Ці продукти усі ретельно змішують. І виходить запашне тісто, з якого випікають пиріг. Отже, пиріг печуть з тіста, а наш кіт не знав цього і зробив собі пиріг зі снігу. Я вам пропоную ще раз послухати віршик Платона Воронько, який називається "Падав сніг на поріг". Будьте дуже уважні. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А зараз, малята, я пропоную вам розглянути уважно малюночки і за допомогою стрілочок разом зі мною вивчити віршик. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, вам подобається віршик? Тому я вам пропоную самим або з батьками ще разочок повторити цей віршик. Будьте уважні.
Молодці, малята, сподіваюсь, у вас все добре вийшло. А скажіть мені, будь ласка, про кого ж був вірш? Так, вірно, про котика. А що він зліпив? Так, пиріг. А з чого котик зліпив пиріг? Вірно, зі снігу, тому що котик не знав, що пиріг ліплять з тіста. Малята, ви великі молодці і дуже добре працювали сьогодні. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!